Значить, маємо 5 годинників Timex. 4 з них повністю робочі. Стрілки переводяться, дати переводяться. П'ятий. Це з другим механізмом, але під маркою Timex. Баланс цілий, не йде. Показую тут такий квадратний Timex. О, дивіться, який символічна яка надпись на кришці. Цікаво. Так, значить, от такий Timex. Числа переводиться, місяці переводяться. Отакий Timex, можливо, навіть позолочений. Можливо. Так, далі. Ну, вони в дуже добрих станах. Календар переводиться, стрілки переводяться. А то якийсь спортивний. То якийсь гоночний. 74-го року. Світовий чемпіон. Отакий. В дуже доброму стані. Всім дякую за перегляд.